Доброго дня! Сьогодні хочу поговорити про такий метод корекції, як м'які контактні лінзи. М'які контактні лінзи у дітей. Чому саме у дітей? Тому що дуже часто ми, офтальмологи, чуємо від батьків, бачимо в засобах масової інформації таку думку, що контактні лінзи не для дітей, що діти не зможуть ними користуватися, що це дуже небезпечно, що дуже багато побічних якихось ефектів виникає, можуть бути ускладнення використання контактних лінз. То так це чи ні? І як же ж бути? Давайте все ж таки поговоримо ще і про те, що на сьогоднішній день надзвичайно важливу проблему має міопія, короткозорість у дітей. І це не тільки про погіршення зору як такого, хоча це дійсно дуже неприємно і це лежить на поверхні. Ріст міопії у дітей – це створення передумов для дуже складних захворювань офтальмологічних в перспективі, тому що під час прогресування міопії відбуваються певні зміни в тканинах ока, і в перспективі 30-40 років, а можливо і 15, і 20, можуть виникати такі захворювання, як дистрофія сітківки, розриви сітківки, рання глаукома, ну тобто безліч офтальмологічних захворювань, достатньо складних для терапії, для лікування, з дуже поганими наслідками у вигляді втрати зору повної. І запобігти цьому можна, працюючи з міопією, працюючи з короткозорістю саме в дитячому віці. Міопія на сьогоднішній день дуже сильно помолодшала. Якщо раніше ми бачили дебют або початок міопії у віці 12, 13, 14 років, то зараз дуже часто офтальмологи фіксують початок міопії у віці 6-7 років. Ну, тобто дитина йде в школу і вона вже має первинні ознаки короткозорості. І це значить, що якщо нічого не робити, то вона буде прогресувати швидко, тобто більше однієї діоптрії в рік, і в перспективі декількох років ми можемо отримати вже ускладнення. То що ж робити? І чи це вирок? Ну, давайте знову ж таки з того, що короткозорість не є вироком. Тобто так, це особливість рефракції, так, це неприємно. Але на сьогоднішній день сучасна офтальмологія має ефективні засоби контролю міопії, саме контролю міопії. Ми не можемо її вилікувати, ми не можемо її повернути назад. Тобто, якщо міопія вже виникла, то це дорога в один кінець, вона може тільки погіршуватися. Тому на сьогоднішній день номер один завдань дитячої офтальмології – це контроль міопії. Яким чином? Перше, Використання ефективних засобів корекції зору. У всіх світових протоколах лікування міопії ми пунктом 1 бачимо повна і постійна корекція. Повна корекція. Це значить, що дитина має бачити 100% кожним оком, і постійна корекція – це значить, що вона має носити окуляри зранку і до вечора, тобто повний день. Не тільки для далі, не тільки для комп'ютеру при міопії, а повний день. Найпростіший засіб корекції – це окуляри. Їх легко одягнути, зняти, забути, не вдягнути, загубити. І тому ефективність цього методу корекції має 40% в зупинці міопії. 40 всього. Наступний метод – це м'яка контактна лінза. І м'яка контактна лінза за рахунок того, що вона прилягає до рогівки щільно і вдягається зранку, знімається ввечері, вона вже має ефективність 60%. І це більш фізіологічна корекція для дитини, тому що вона повністю закриває око, вона щільно прилягає до ока і, відповідно, не створюється умов якогось там забути, загубити, не надіти. І ефективність м'якої контактної лінзи – це вже 60% в зупинці короткозорості. І наступний метод, який має 80% в ефективності міопії, це нічна контактна лінза, і про неї трошки згодом, тому що це зовсім інша історія, зовсім інший спосіб корекції. Тобто сьогодні про м'яку контактну лінзу. Ну, по-перше, м'яку контактну лінзу ми можемо застосовувати у дітей віком від 6 років абсолютно спокійно. Іноді ми навіть розглядаємо це трошки раніше, але це вже є варіанти індивідуалізованих контактних лінз. Чому з 6 років? Тому що око людини досягає розмірів дорослої людини у віці 5-6 років, і тому переважна більшість контактних лінз, які на сьогоднішній момент випускаються, вони доступні до застосування 6 років. Це перший момент. Нема такого, що тільки підліткам, тільки після 12, 14, 15 років ми можемо застосовувати. З 6 років. Звичайно, ми маємо говорити про те, що м'яка контактна лінза – це засіб корекції, це інструмент. І як будь-який інструмент, він потребує уважного ставлення і певних правил користування. І правила користування вони наступні. Перше. Одягаємо, знімаємо лінзи чистими ручками. Тобто миємо до того, як ставимо, перед тим, як знімаємо, теж миємо руки. Це перший. Другий. Обов'язково маємо контролювати те, щоб дитина знімала лінзи ввечері. Тобто ми не спимо в лінзах, це обов'язково. Перед сном лінзи обов'язково знімаються.
Третє правило: якщо захворіли, нежить, температура, якісь проблеми з носоглоткою, болить горло, погано себе почуває дитина, незрозуміло чому, робимо перерву, не надягаємо в цей момент контактні лінзи, тому що око має в цей момент дихати вільно, не має бути жодного стороннього тіла, а яка б не була чудова контактна лінза, це все ж таки для ока стороннє тіло, це інструмент. Тобто це було третє правило. І четверте правило: маємо вчасно замінювати контактні лінзи. Всі контактні лінзи мають певний термін використання. Вони можуть бути або на місяць, який ми застосовуємо у дітей, або на один день. На один день це зранку одягнули, ввечері зняли, викинули. Найкращий варіант для дітей, тому що діти використовують їх один день, вони не надягають їх на другий день, кожен день вони надягають стерильну пару, яку беруть з нової упаковки, і, відповідно, ми завжди знаємо, що в дитини чиста контактна лінза на оці. Лінзи місячні мають зранку одягнути, ввечері зняти і покласти в спеціальний розчин, виконавши певні маніпуляції по очистці лінзи. І розчин має змінюватися щоденно, лінза має одягатися щоденно, і коли старий розчин виливається, новий заливається перед тим, як ви її ставите на очистку, і це не обговорюється. Тобто це ті правила, які ми маємо використовувати. І лінзу треба змінювати відповідно. Ну, тобто, якщо одноденно, то кожен день ви ставите свіжу, якщо місячна, то місяць рахується не 30 днів надягання, як деякі хочуть думати, а місяць рахується 30 днів з моменту відкриття упаковки. Ну, тобто, відкрили упаковку першого числа, і першого числа наступного місяця ми маємо вже надягнути нову лінзу. І немає значення, ви їх носили один день, 3 дні, 31 день, немає значення. Рахується контакт з зовнішнім середовищем. Тобто 30 днів – це 30 днів використання. Далі, дуже важливо не забувати, що регулярні огляди офтальмолога – це необхідність, це не примха, це не бажання офтальмологів забезпечити собі потік людей. Це так само інструмент, який допомагає відкоригувати використання контактних лінз у дитини, проконтролювати, яким чином вони працюють і як вони справляються, допомогти батькам вирішити питання. І хочу наголосити ще один важливий момент. Дуже часто обмежуючим фактором використання контактних лінз у дітей є не дитина, як це не дивно, є не страх дитини, це є страх батьків. Бо батьки бояться, вони свої страхи перекладають на дитину. Вони бояться, як моя дитина буде використовувати ці лінзи, як вона справиться, як вона це буде одягати, знімати. Це ж так важко.
У мене величезне прохання. Давайте допоможемо нашим дітям ставати здоровіше, встигати за всіма нашими змінами, навчатися добре, а не будемо перекладати свої страхи на батьків. Це все, що я хотіла сьогодні розказати про використання м'яких контактних лінз для дітей. Я думаю, що цього вже, в принципі, достатньо для того, щоб скласти якусь інформацію. Я точно знаю, що в когось виникнули якісь питання до нас, до клініки, можливо, до мене, які б ви хотіли прояснити. Ви можете писати ці питання під відео, я буду відповідати на них обов'язково. Ви можете записуватися до нас на консультації, де ви можете індивідуально задати будь-яке питання, яке вас може цікавити в частині дитячої офтальмології, просто дорослої офтальмології, все, що стосується очей. Ми з задоволенням з вами зустрінемося, відповімо на всі питання, надамо всю інформацію. Допоможіть нам робити нашу націю здоровіше, наших дітей здоровіше і ставати стійкіше до всіх викликів, які нас очікують ще попереду. Гарного дня! Дякую вам всім за увагу!